Усім доброго дня.
Доброго дня.
Як чути?
Добре. Добрий день.
Чути все добре?
Так.
Тут.
Представник суб'єкту господарювання присутній?
Так, присутній.
Е, Представтесь, будь ласка.
Лисий Віталій Володимирович.
Сьогодні, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання фізичної особи-підприємця Лисого Віталія Володимировича щодо експлуатації об'єкта оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української армії, сто шістдесят п'ять. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання, фізична особа-підприємець Лисий Віталій Володимирович та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший поки що не підключився, тому про-, я пропоную зачекати до десяти хвилин і дати можливість громадськості для підключення до нашої відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. То чекаємо до десяти хвилин, можливо, хтось ще підключиться до нашої відеоконференції.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, суб'єкт господарювання, фізична особа-підприємець Лисий Віталій Володимирович та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість не підключилась. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Та третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля фізичної особи-підприємця Лисого Віталія Володимировича. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення даної планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання фізичної особи-підприємця Лисого Віталія Володимировича або розробників звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкту планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати?
Доброго дня, мене звати Дарина, я буду доповідати коротку характеристику. Планованою діяльністю є експлуатація об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української армії, сто шістдесят п'ять. Також на даному промайданчику передбачається встановлення двох герметичних ємностей. Одна ємність для збору господарсько-побутових стоків об'ємом десять метрів кубічних та інша для збору дощових стоків об'ємом двадцять метрів кубічних. Основною діяльністю ФОП Лисого Віталія Володимировича на промайданчику є відновлення, реновація протектору зношених автомобільних шин покришок методом наварювання гарячої вулканізації. Виробничий цех має такі дільниці. Дільниця шиномонтажу, дільниця обдирання шерохування, дільниця, е, виробничого процесу, де знаходяться зона перевірки каркасу шин на пошкодження та їх ремонт, зона нанесення клею, лінія накладання протектору на каркас шин, а саме вальці, стрічковий конвейер та верстат накладання протекторної гумової стрічки, зона накладання протекторної гуми екструдером, зона автоклавів та зона обдирки залишків гуми з готової шини та контролю готової продукції. Коротка характеристика впливів на довкілля при експлуатації об'єкту. Е, На повітряне середовище вплив незначний. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території підприємства є труба циклона, дільниця обдирання шерохування, труба вентиляції, цех реновації шин номер один, труба вентиляції мехмайстерня, труба, твердопа-, де знаходиться твердопаливний котел, вентиляційна труба приміщення котельні, вентиляційна труба дільниця реновації шин номер два, неорганізований викид стрічкова пилорама та неорганізований викид подрібнювач гуми. В процесі діяльності підприємства в атмосферне повітря виділяються такі речовини, як недиференційований за складом пил речовини у вигляді суспендованих частинок, ангідрид сірчистий, вуглецю оксид, стирол, дибутилфталат, залізооксид у перерахунку на залізо, марганець і його сполуки у перерахунку на двооксид марганцю, хром шестивалентний у перерахунок на триоксид хрому, азоту діоксид, діоксид вуглецю, немелоси, метан, азотооксид, сольвент нафта в перерахунку на С та спирт етиловий. Перевищень величин приземних концентрацій з урахуванням фону над нормативами ге де ка не передбачається. Вплив на здоров'я населення оцінюється як допустимий. Розрахунковий неканцерогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, які викидаються джерелами викидів об'єкта, зневажливо малий. Ризик розвитку канцерогенних ефектів при комбінованому впливі хімічних речовин, що викидатимуться джерелами викиди, оцінюється як низький, соціальний ризик прийнятний. Найближча житлова забудова знаходиться на відстані п'ятдесят три метри в північно-західному напрямку від крайнього джерела викиду забруднюючих речовин підприємства, це джерело викиду номер сім. І отже, експлуатація даного об'єкту не буде чинити негативного впливу на здоров'я та умови проживання населення.
Е, Земельні ресурси та ґрунти. Експлуатація об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу, відбувається на земельній ділянці за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української Армії, сто шістдесят п'ять. Дану земельну ділянку Лисий Віталій Володимирович разом з Лисою Ніною Васильівною та Лисим Максимом Віталійовичем орендують у Любомльської міської ради. Територія промайданчика підприємства забезпечена основними під'їздами та виїздами. До всіх будівель та споруд є можливість під'їзду автотранспорту. Планованою діяльністю не передбачається глобальних будівельних робіт, не потребує зміни ландшафту, виключає впливи на основні елементи геологічної, структурно-тектонічної будови, не викликає змін існуючих ендогенних та екзогенних явищ природного та техногенного походження. На території підприємства передбачається встановлення двох герметичних ємностей. Е, Одна е, для збору господарсько-побутових стоків об'ємом десять метрів кубічних та інша для збору дощових стоків об'ємом двадцять метрів кубічних. На ділянці, де планується встановити герметичні ємності для збору е, стоків, передбачається видалення верхнього шару ґрунту об'ємом чотири метри кубічних. Видалення верхнього шару ґрунту проводиться бульдозером, при цьому не допускається змішування родючого шару ґрунту з мінеральним ґрунтом. Знятий родючий шар ґрунту переміщається до місця складування і формується в бурти для зберігання в місцях, не передбачених для будівництва, та мощення е, з розривами, які необхідні для пропуску поверхневих вод та проїзду техніки. Е, Риття та формування котлованів відбувається спеціалізованою технікою з урахуванням можливих осипань та ущільненням. Об'єм ґрунту, який буде вийматися, становить сорок метрів кубічних. Влаштування основи під котлован передбачає засипку піщано-щебеневої подушки приблизно тридцять сантиметрів та ущільнення механічним способом. Родючий шар ґрунту, який необхідний для озеленення території, залишається в буртах до закінчення основних будівельних робіт, після завершення яких розробляється бульдозером і розрівнюється товщиною двадцять сантиметрів по площі озеленення. Е, Зайвий ґрунт вивозиться за межі промайданчика підрядною організацією. Для зберігання знятого родючого ґрунту вибирають ділянки, на яких немає застою поверхневих вод і не виступають ґрунтові води. Забруднення ґрунту в процесі експлуатації обладнання підприємства не відбувається. Об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити у ґрунт та забруднити його. З метою запобігання негативного впливу на ґрунт під час експлуатації об'єкта, проєктом передбачається оснащення площадки контейнерами для відходів, по мірі накопичення яких відходи передбачається передавати згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Е, На підставі вище викладеного можна зробити висновок про те, що планована діяльність е, на негативного впливу на земельні ресурси та ґрунти не здійснюватиме.
На території об'єкта планованої діяльності не передбачається використання біорізноманіття та не створюється вплив на нього. Популяцій коштовних і таких, що охороняються представників флори і фауни, не виявлено. Шляхів міграції птахів і тварин не виявлено, державні заповідні зони відсутні. Встановлено, що планована діяльність знаходиться в межах антропогенно трансформованих територій в місті Любомль Ковельського району Волинської області. Таким чином можна стверджувати, що дана земельна ділянка мало приваблює птахів та тварин. Зони санітарної охорони, водоохоронні зони, державні заповідні зони в межах промайданчика відсутні. На території промайданчика та в межах його санітарно-захисної зони види флори і фауни та угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та Резолюції шість Бернської конвенції, відсутні. Також відсутні рослини та їх угрупування, що підлягають охороні згідно положення про Зелену книгу України. За умови дотримання екологічних вимог при провадженні планованої діяльності, вплив на рослинний та тваринний світ буде в допустимих межах і не призведе до негативних наслідків. Територія планованої діяльності не розташована в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, їх охоронних зонах, землях, зарезервованих для заповідання, прибережних захисних смуг та не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Найближчим об'єктом природно-заповідного фонду до місця проведення планованої діяльності є ботанічна пам'ятка природи місцевого значення дуб Болеслава Пруса. Промайданчик, на якому передбачається експлуатація об'єкту оброблення відходів, не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Найближчою природоохоронною територією Смарагдової мережі є Західне Побужжя. Оскільки вище зазначені об'єкти природно-заповідного фонду та природоохоронна територія Смарагдової мережі не входять в межі промайданчика та санітарно-захисної зони підприємства та знаходяться на значній відстані, негативного впливу на них планована діяльність не здійснюватиме. Також територія промайданчика не входить до регіональної та національної екологічної мережі, не займає території коридорів екомережі, не входить до ядер екологічної мережі України та регіональної екологічної мережі Волинської області. Негативного впливу на дані природоохоронні території не передбачається. Територія планованої діяльності також не відноситься до лісогосподарських, природоохоронних, природно-заповідних зон та їх територій, земель водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. Отож, негативних впливів, впливів під час експлуатації підприємства на дані природоохоронні території не передбачається. Факторами впливу на водне середовище є утворення господарсько-побутових та стічних вод та утворення дощових стічних вод. Господарсько-побутові стічні води передбачено направляти у герметичну ємність об'ємом десять метрів кубічних та по мірі накопичення передаватимуться за укладеними договорами зі спеціалізованим підприємством на очисні споруди. Зливові води з території даного підприємства будуть збиратись у герметичній ємності об'ємом двадцять метрів кубічних.
Та по мірі, та по мірі накопичення передаватимуться за укладеними договорами зі спеціалізованим підприємством на очисні споруди. Забір поверхневих вод і скидання стічних вод у водні об'єкти не передбачається. Враховуючи вище викладене, е, негативний вплив на підземні та поверхневі води при експлуатації даного підприємства не передбачається. Негативний вплив на підземні та поверхневі води при експлуатації даного об'єкта не передбачається. Е, Прийняті рішення дозволяють виключити негативний вплив на водні ресурси. Е, Під час експлуатації об'єкта передбачається утворення таких відходів, як е, промаслене ганчір'я, ем, одяг, змішані побутові відходи, відходи процесів зварювання. Поводження з відходами та їх утилізація здійснюватиметься відповідно до закону управління про управління відходами. Реалізація запланованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходами не приведе до додаткових негативних екологічних наслідків. Е, Шумове навантаження. Експлуатація даного об'єкту супроводжується шумовим навантаженням на навколишнє середовище. Основними джерелами виробничого шуму на території промайданчика є вентиляційне устаткування, агрегати зварювальні, газовий різак, шліфувальний верстат та технологічне устаткування. Е, Рівні шуму не перевищуватимуть нормативів для виробничої зони, е, що свідчить про допустимий вплив. Е, Джерела потенційного світлового та теплового забруднення при експлуатації об'єкта відсутні. Іонізуючі випромінювання, що можуть чинити негативний вплив на навколишнє середовище, на території об'єкта е, відсутні. Е, За умови дотримання правил вібробезпеки праці на підприємстві вібраційний вплив е, не розповсюджуватиметься за межі промайданчика. Вібраційний вплив на навколишнє середовище має локальний е, характер та є короткостроковим. Е, Враховуючи, що е, житлова забудова знаходиться на відстані п'ятдесят три метрів в північно-західному напрямку від крайнього джерела викиду, вібраційне навантаження буде відсутнім. Е, Кліматичні фактори. В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів і інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників відзначатиметься виключно в межах промислового майданчика. Матеріальні об'єкти. Е, На території промайданчика матеріальні об'єкти, в яких втілено оригінал твору образотворчого мистецтва чи архітектури, не обліковується. Планована діяльність не матиме негативного впливу на матеріальні об'єкти. Е, Діяльність Лисого В В відбуватиметься на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української Армії, сто шістдесят п'ять, на території якого відсутні зареєстровані е, пам'ятки культурної спадщини е, місцевого та національного значення. Негативного впливу на об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини не передбачається.
Е, Соціально-економічні умови. Планована діяльність спрямована на поповнення місцевого бюджету за рахунок сплати податків, забезпечення зайнятості населення та сприятиме розвитку сфери управління відходами. З метою недопущення погіршення соціально-економічного стану регіону планована діяльність при експлуатації об'єкту заплановано використовувати сучасні технології. І е, отже, як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті експлуатації об'єкта при дотриманні технічних і технологічних нормативів, нормативно-правових документів е, не очікується. Дякую.
Дякую. У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній організатор Управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, фізична особа-підприємець Лисий Віталій Володимирович, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку із тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до нашої відеоконференції, про це буде складений відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності фізичної особи-підприємця Лисого Віталія Володимировича щодо експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, місто Любомль, вулиця Української армії, сто шістдесят п'ять, завершені. Дякую всім за увагу.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.